Казка Заяць хвалько. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилося до села ходити, на току ове красти. Приходить він якось на тік, А тут уже зайці цілий табун. От він почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса. А вусища не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько, ворону, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону. Та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Кінець казки.